Які професії сьогодні найбільш затребувані в Україні? В умовах нестабільної економіки та війни попит на деякі спеціальності залишається високим, а деякі стають ще важливішими. Хто ж має найбільші шанси отримати гарантовану роботу вже зараз? Докладніше далі. На ринку праці існує поділ професій за категоріями. Їх називають комірцями. До білих комірців належать люди, що виконують інтелектуальну роботу. Це лікарі, юристи, інженери, програмісти, менеджери та інші фахівці. Рожеві комірці – це представники сфери послуг, які щодня допомагають людям – продавці, перукарі, офіціанти, косметологи. А сині комірці – це працівники фізичної праці, до яких належать будівельники, механіки, сантехніки та інші фахівці, які працюють у галузях виробництва, будівництва та транспорту. За останніми даними, попит на синіх комірців залишається високим, а кількість резюме від цієї категорії цього року зросла на 10%. Аналогічна ситуація спостерігається серед рожевих комірців. Їхня активність збільшилася на 11%. Через повномасштабну війну, відтік кваліфікованих кадрів за кордон і мобілізацію створився дефіцит робітників у багатьох галузях. Серед найзатребуваніших професій у сфері фізичної праці на сьогодні є в першу чергу військові, які захищають країну, а також продавці, будівельники, водії, кухарі та працівники автосервісів. Українські компанії намагаються залучити працівників не лише через страхування життя чи психологічну підтримку, але й через сучасні методи пошуку. Використовують публікацію оголошень у месенджерах, рекламу у транспорті, а також співпрацю з навчальними закладами та центрами зайнятості. Загалом очікується, що у найближчі роки потреба у кваліфікованих робітниках лише зростатиме. Наприклад, після завершення війни очікується активне відновлення зруйнованої інфраструктури, тому будівельники різних спеціальностей будуть дуже потрібні. Також розвиток високотехнологічного агровиробництва вимагатиме фахівців з управління сучасною сільськогосподарською технікою. Ще зростає попит на майстрів з ремонту автомобілів, електроніки, побутової техніки та інших пристроїв. Сфера послуг також не втрачатиме актуальності. Фахівці з догляду за зовнішністю залишатимуться затребуваними, оскільки люди прагнутимуть відновити своє здоров'я та покращити самопочуття. Зростання попиту на робітничі професії зазвичай призводить до підвищення зарплат та кращих умов праці. Роботодавці змушені конкурувати за кваліфікованих фахівців та пропонують їм привабливі умови та перспективи розвитку. Це означає, що для тих, хто шукає роботу або планує змінити професію, зараз відкривається багато можливостей у різних сферах.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.